Марлон підключається до атаки. Марлон віддає розрізну передачу на Додо. Додо на замаху прибирає Миколенка, виконує подачу, штрафний майданчик. Марлос! Траоре! Гол! Траоре забиває! Ласіна Траоре! Ласіна Траоре відкриває рахунок у цьому матчі. Він пробиває. Здавалось, неакцентований удар. М'яч влучає у стійку і від стійки влітає у ворота київського «Динамо». Шахтар виходить вперед на тридцять першій хвилині матчу. Ви подивіться, яка радість. Педріньо, Педріньо на лівий фланг на Ісмаїлі. Ісмаїлі з м'ячем штрафному. Простріл! Траоре два нуль! Який же контрвипад Шахтарю зараз вдається і як же провалюється правий фланг київського «Динамо». Скільки вільного простору отримує Ісмаїлі. Він, звичайно, з його якістю ідеально використовує цей вільний простір. Та того атакує Майкон і атакує чисто, чисто відбирає м'яч. Ух ти, яка атака! Чисельна перевага в атаці у Шахтаря. Алан Патрік, Алан Патрік б'є, Алан Патрік! І він забиває! І він забиває просто неймовірний м'яч. Ну, звичайно, зараз головне питання вболівальників «Динамо», чи без порушення правил і справді відібрав м'яч у Сергія Сидорчука.